Усе життя її руки не мали спочинку. Кроїли, шили, вишивали, в'язали, була доброю майстринею. Нині ж її м'які, з тоненькою, аж прозорою шкірою руки, мов у дитини, благословляють на довге життя своїх онуків і правнуків. Вона святкує столітній ювілей. Саме тому у господі старенької сьогодні стільки гостей, найближчих і дальніх, з Долини, Івано-Франківська, Калуша, а ще представники місцевої влади. Подивована і щиро зворушена такою прискіпливою увагою до своєї скромної персони Катерина Григорівна Прокопик приймає вітання, і їй не віриться, що з дня її появи на світ пройшло ціле століття.
Від нашої всієї громади, від міського голови прийшли привітати вас з таким надзвичайно чудовим ювілеєм.
Дякую, дякую, сердечно дякую.
Це, це свято, по суті, для цілої громади, тому що людей, які переживають не одну епоху, не одні події, які в житті.
Дякую вам. Дякую вам сердечно.
Ви бачили багато чого і пам'ятаєте багато чого. І це така, як кажуть, значуща подія для нашої громади. Тому ми від міського голови щиро вітаємо вас з столітнім ювілеєм. Дай Боже вам ще прожити, скільки Бог вам наміряв, здоров'я, всього, всього самого найкращого.
Дякую. Дякую, дай Боже вам.
Катерина Григорівна Прокопик народилася вісімнадцятого липня тисяча дев'ятсот двадцять третього року у лемківському селі Ванівка Підкарпатського воєводства у Польщі. Там закінчила сім класів і за настановами батьків вивчилася на кравчиню. Кравецька справа, за словами її мами, ніколи не дасть людині пропасти. Власне, так і сталося, бо на її долю та долю родини пані Катерини випало нелегке життя.
Трохи бідили дуже. Я спочатку на сорок п'ятому році нас тут переселили, та і по дворі ночували, бо не було де. Та бідили, а потім трошки, потрошки, трошки злегшило.
Трохи стало краще. А де ви народилися?
В Польщі.
Ну,
Ходила до школи, ходила до церкви, там школу маю, я туди ж маю на земці школу, дуже красива школа.
українською мовою в школі було?
І польська. І, і рахунки, так не було, як тепер, а то були рахунки. Так, звичайно, то я, я дуже ще добре вчила в школі. Я така була занята до науки, але в нас було тільки сім клас. А треба було піти в гміну, Корчину, то там якийсь здобував трошки іншу освіту на роботу. А я, моя мама подумала, ні, дала мене на кравчиню. І я цілий час і на пенсію пішла з тої кравчині.
І шила, і вишивала, і в'язала, і гачком, і, і шпицями, все вміла то зробити. Та так потім трошки ще вжили вже. Ну, а чоловік був теж кравцем, та й ми ж так свікували разом.
Зима повоєнного тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року стала переломною у житті Катерини Григорівни. Її сім'ю разом з багатьма іншими українськими родинами примусово виселили з насиджених місць і вивезли у невідомість. Та долала труднощі молода Катерина уже не сама. Просто на залізниці її коханий запропонував своїй двадцятидворічній обранниці руку, серце і своє життя.
А то було смішне. Виїхали до, до міста, до Коросна, ніби свій повіт, і там вже ще загрузили в ті бараки, в ті платформи, що буде поїзд відходити. А мій чоловік каже, каже, давай ми ще розпишемо, не, візьмемо шлюб. Наш священник пішли до польського священника, дозволив костела, і ми ще взяли шлюб. А я знаю, то треба було того чи ні. <laughs>
І скільки ви прожили з чоловіком?
п'ятдесят п'ять років.
М, довго.
Довго.
Добрий був чоловік.
Дуже добрий. Не сварився ніколи, ні не обзивав, ні. Ні, ні. Як порисував на столі матеріал якийсь, там пошити щось, то каже, Катерино, ходи, подивися, чи я, може, ще де не помилив, чи що. Та ми ще разом ділили. Але ні. Я потім вже шила штани, а він каже до мене, я ще хочу би ти вміла штани краяти. Я кажу, о, ні, то забагато мені. Та й так о, таке спілкування було.
Вже тут, у Рогатині, молоде подружжя Катерини та Миколи Прокопиків, до речі, мали однакове прізвище, то й пошлюбували їх швидко, без додаткових клопотів, мусило починати все спочатку. Народили двох дітей, доньку і сина, добудували хату, у якій їх поселили після виселення з неї поляків, і працювали. Багато працювали. Спершу у міському споживчому товаристві, пізніше у Рогатинському побуткомбінаті. Кравецтво стало не тільки справою їхнього життя, а й порятунком у скруті.
Та ми так бідно їли, ми хліба не мали. Кусочка десь. Та де? На пекарню треба було рукавиці пошити, бо вони хліб діставали, їх ті бритванки пекли. Та чоловік мій пішов там заніс, прийшов, і я шила ті рукавиці. А він відніс, а тоді дівчата кажуть, а хто шив? Ніби сказали, що я, дівчата дали мені буханку хліба такого, що вони собі печуть. Як ми се тішили. Леся Іванчиха така була кравчина. І кажу, Лесю, поріжте, трошки всім поділіть, доброго хлібця попробують. Та де ми таке були жадні хліба.
Катерина Григорівна каже, що має добрих дітей, онуків та правнуків, які огортають її своєю турботою та любов'ю. А ще поруч на столі її незмінний друг – годинник. І ні, вона по ньому не лічить дні, які збігають у тижні, місяці й роки. По ньому вона звіряє графік свого нинішнього життя – молитва, сніданок, відвідини онуків, обід, вечеря і знову молитва.
Хто є сьогодні біля вас? Пильнують вас, доглядають?
Сильно, сильно. Зеня особливо постійно вдома, а Танюся зі своєю Мартусю і Дарусю приходять постійно. Приходять, приходять. І Роман мій син з роботи приходить. Діти нема що казати, діти дуже добрі. Бо якби діти були, може, то... Ну, то, що я вже дітям, певно, докучила, бо вже задовго жию. Ну, але <laughs>
Може, ви ще щось по хаті робите, по господарці, по хаті? Що робите зараз вдома?
нічого, я нічого не роблю вже.
Коли Катерина Григорівна каже, що вона вже ніц не робить, то є неправда. Зараз старенька робить найважливіше – розмовляє з Богом, просить у нього доброї долі і довгого життя для своїх рідних. У минулому ревна сестриця церкви Різдва Пресвятої Богородиці Катерина Прокопик нині не розлучається з вервичкою, бо переконана, лише Господня сила допомогла усе перетерпіти і вижити. Любов і віра – це рецепт довголіття.
Я, знаєте, не сварилася з ніким, ніким ніколи. І не гнівалася з ніким. Ні. Моя мама так наказувала, діти, втікайте, де ще сварять, бо ще не вчили ви. І ми щось так вірили в то. І так, я не знаю, я все Господа дуже просила. Вервичку маю, як день рано вервичку, так вечір вервичку. Бо, знаєте, ну, іншої допомоги не було. Не було, тільки як Мати Божа помогла нам. Угу, і помогла нам дуже.
Лише вибілені літами коси та немічне тіло видають її вік, але очі, очі такі молоді, у них, як і у її душі, живуть спогади, де вона молода, сильна, закохана і, попри усі тягарі життя, щаслива.